Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. З-поміж багатьох пам'ятних місць можна виділити три найголовніших, а саме тих, що найбільше стосуються віри та надії кожного християнина. Це Вифлеєм, Голгофа та гора Єлеонська, або Оливна за іншим перекладом. Вифлеєм символізує нам втілення Ісуса, коли Син людський народився від непорочного зачаття. Голгофа є тим місцем, де Ісус Христос, як Агнець Божий, помер за наші гріхи. А гора Єлеонська є тим місцем, звідки Він вознісся на небо, щоб стати нашим посередником і цілком символізує нашу надію на Його славне повернення. Саме про це сказали ангели в діях апостолів, коли говорили: «Галилейські мужі, чого стоїте й дивитесь на небо? Це Ісус, що піднісся від вас на небо, прийде так само, як оце бачили ви, коли йшов Він на небо». Ця заява ангелів на Єлеонській горі викликала спомини про те, як кілька тижнів тому, коли сидів він на горі Єлеонській, його учні приступили до нього на самоті й запитували: «Скажи нам, коли це буде і який буде знак твого приходу і кінця світу?» Вони згадали також слова, які Ісус сказав їм якраз перед Гефсиманією та Голгофою. В Євангелії від Івана, 14 розділі ми читаємо: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви». Другий прихід Ісуса Христа згадується в Святому Писанні 1518 разів, із них більше 300 разів у Новому Заповіті. Це є свідченням того, що Бог особливого значення надає цій важливій події. Христос ніби велетенський міст, що поєднує два світи. Він простягається від далекого минулого світу і досягає тієї безмежної вічності, яка буде проголошена, коли Він знову прийде. Якщо ми щиро визнаємо Його зараз, то Він упізнає нас тоді. Ні віровизнання, ні проголошення молитов або здійснення обрядів, ні довір'я почуттям, що раптом виникли, але справжня щоденна віра у божественність Сина Людського, віддача Йому, спілкування з Ним будуть тими ознаками, за якими Він упізнає нас. Наше повернення у батьківський дім Ісус пов'язує з найвеличнішою подією майбутнього, яка завершуватиме сумний літопис про перебування людства у полоні гріха. «Я знову прийду і заберу вас до себе», каже він.
Це звернення того, хто сам був на нашій землі, і не тільки бачив та й чув, а й на собі особисто відчув усю сувору правду земного життя. Отож гора Оливна, на якій Спаситель попрощався зі своїми учнями і вознісся, є тим місцем, де була проголошена велика обітниця – Ісус знову повернеться. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подумаємо, чи готові ми до Його приходу, чи чекаємо ми Його. Помолимося. Наш добрий Небесний Батьку, в ім'я Ісуса Христа, Господи, Спасителя нашого, ми приходимо в молитві до Тебе. Ми сьогодні усвідомили і зрозуміли, наскільки велична подія повернення Твого Сина, нашого Господа, на цю землю. Але, на жаль, ми розуміємо, що не дуже часто думаємо про неї, а інколи і зовсім забуваємо. На жаль, Господи, не дуже часто ми готуємось до зустрічі з Ним. Не розуміємо, наскільки це важливо для нашої вічності, для нашого небесного життя, для спасіння. Господи, сьогодні я прошу Тебе за наших глядачів, благослови їх, благослови, щоб повернення Ісуса стало для них блаженною надією, щоб вони чекали Його, так як у всі християни чекали Його, так щоб і сьогодні наші глядачі також зробили для себе повернення Ісуса найкращою надією. Господи, навчи нас, як чекати Його і як приготуватися до зустрічі з Ним. Це наша молитва сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. Гарного вам дня! Разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!